31 градус вище нуля, такий показник температури нині. Справді дуже спекотно у Львові, тому в непростих умовах сьогодні команди будуть проводити цей матч. І от сьогодні Рух розпочинає лік своїм домашнім матчем у новому сезоні. Зоря виграла в Інгульця в першому поєдинку сезону. Далі була перемога над Чорноморцем, поразка від Олександрії і ще на тижні кубок грали проти Олімпії Савинці. Перемога із рахунком 4-1. Зоря пішла до наступної стадії змагань, а тепер повертається до перипетій внутрішньої першості. Там кутовий розіграли львів'яни. Навіс дальню стійку. Вдається не те, щоб замкнути, але вдається добігти до м'яча без акцентованого удару по воротах. Але епізод для Зорі неприємний. Ярослав Карабін. Ці навіс з ударом по воротах. Ігор Краснопір не влучає у площину, але дуже хороший момент для львівської команди. Епізод, який потрібно запам'ятати з правого флангу. Подача у напрямку 95-го номера. Подякував Краснопір Притулі за цей пас. Перед Притулою Денис Антюх. Не заважає Антюх партнеру, ой, супернику, точніше. Як же близько бив до стійки Краснопір, як близько був до мети. Федор. Передачу на партнера і удар з середньої дистанції в напрямку ближнього кута. Там абсолютно спокійно контролює все Микита Турбаєвський. Карабін, здається, буде подавати з лівого флангу або, можливо, знову короткий розіграш. Ні, цього разу пряма подача у штрафний майданчик. На дальню Башич грає головою. Притула підібрав, скинув в боротьбу. Падіння у штрафному майданчику і пенальті показує Олексій Деревінський на 11 метрів. Жест головного арбітра. Там метушня у штрафному майданчику була і, схоже, хтось когось знайшов ногою. М'яч вибиває Башич по центру, підбирає Притула, скидає головою і Башич у боротьбі. Я не скажу, що прямо акцентовано вдарив по нозі Дідика Башич. Ну, схоже, що тут мав підстави Деревінський призначати 11 метрів. Удар! Турбаєвський забирає м'яч в руки. Остап Притула намагався по низом пробивати. В кут направляв, але Микита Турбаєвський робить дуже-дуже важливий сейв. Причому Турбаєвський, по-моєму, трішки раніше перед ударом стрибнув. Момент зараз у львівської команди у штрафному майданчику. Скидка, удар по воротах. М'яч над каркасом летить. І це Притула. Ще одна спроба від нього.
За бокової лінії вкидання, передача до штрафного майданчика. Удар по воротах! 1-0! Забиває Рух! Забиває Ярослав Карабін. Як він зловив цей м'яч, як він направив цей м'яч у кут. Бачите, таке враження, бо пенальті це надто просто для Руху. Треба щось складніше вигадати. Вигадують, і Карабін дуже красиво закриває цю атаку. Львівська команда, я б сказав, по ділу вперед виходить набагато активнішими за суперника є на початку матчу Рух. І нам знову нагадують, це передача від Квасниці, це накидання до штрафного майданчика, і Карабін вже круто реагує, вибігає, б'є. Теж насправді дуже точно і витягувався Турбаєвський, але з м'ячем нічого не зробив. Поки нам показували повтор, там перший небезпечний момент біля воріт львівської команди виникає. Вже фінальну фазу побачили. Розуміємо, що в цьому брав участь Беніто. Розуміємо, що у ворота Беніто не влучив, хоча пробивав саме він, враховуючи те, що призначено вільний удар. Не вийшло з м'ячем спрацювати. Ну, вони не дають навіть повтори дивитися, але це класно насправді. Хороший темповий матч з достатньою кількістю моментів. Там повтор дивилися момент Зорі. Тут хотіли глянути, що сталося, вже й Рух кутовий заробив. Тут же проходить хороший пас за спини захисникам Зорі. На Ігоря Краснопіра знаходять його у цій глибині. Беніто. На лівий фланг. Олександр Яцик добігає до м'яча. Яцик у штрафному майданчику. Яцик пробиває, заблокований. А його удар і Дмитро Ледвій забирає м'яч у руки. Башич теж скидає головою. Гереро виграє боротьбу. Гереро на Беніто просилася передача. Вона проходить. Беніто б'є. Дмитро Ледвій. Положення поза грою зафіксовано, але момент дуже хороший у луганської команди. І тут відзначимо голкіпера Руху попри офсайд, але він свою роботу виконав дуже добре. М'яч знову у Зорі. Гереро. Тронтель. Тронтель справа низом до штрафного м'яч відправляє, а там намагається вибивати Віталій Холод. Трохи зрізається у нього м'яч з ноги і летить над поперечкою воріт. Притула далі зіграв. Олег Федор у штрафному майданчику. Федор низом непогано! Але рикошетом від Нваеза м'яч пролітає далі і не опиняється в ногах Ігоря Краснопіра. І тут витягується до цього м'яча. Краснопір. Двоє опонентів проти нього. Краснопір, розворот, передача коротка. Набігає партнер, отримує пас, Притула. Скидка і удар. Виконання Ярослава Карабіна, але тут же виконати так, як в епізоді з голом, йому все ж таки не вдається. Вибігли непогано.
Але максимуму з цієї ситуації витиснути не змогли. Само собою, і тепер Пилип Будківський виходить в пару до панамського форварда. Ух, який момент зараз для Руха. Там ще й в центр міг віддавати Краснопір. Притула показує йому, що я був тут, і зона під передачу теж була. Але Ігор Краснопір центральний нападник. І мені здається, людина, яка на цій позиції грає, має право в подібних ситуаціях діяти саме таким чином. 7-3 за ударами по першому тайму було, і жодного удару від Зорі в площину воріт суперника. 4 рази гравці Руху направляли м'яч у ствір. І непогано там діяв Турбаєвський. А зараз Руніч забиває після подачі від кутового прапорця на ближню. А Руніч підставляє голову і направляє м'яч у сітку воріт Зорі. Це 2-0 в дебюті другого тайму. А Рух подвоює перевагу. Гол зі стандарту у виконанні львів'ян. Рух, по-моєму, з кутових цього сезону ще не забивав. Це перший гол львів'ян саме таким чином. Навіс, і подивіться. Просто кілька кроків назустріч м'ячу робить Руніч. А Джордан, ну, в початковій фазі, в момент подачі, десь метри півтора від Руніча перебуває. Він щільно із ним не грає, при тому, що Джордан, ну, на голову, напевно, вищий. Тут дуже легкий удар для голкіпера Руха. Антюх. Антюх прибирає під себе. Антюх падає. Немає фолу. Яцик, той самий маневр. Проходить Яцик, пробиває. Класно, як проскочив зараз у чужий штрафний майданчик п'ятий номер. Те, що не вдалося зробити Антюху. Він від суперника відлетів, впав, але Яцик робить теж спочатку крок вправо, під себе, вліво, міняє напрям, вбігає в штрафний, там є трохи простору і сильно підйомом пробиває по воротах, але Ледвій на місці. Ліворуч, Рейс. Не проходить опонента Рейс. Підбирання за гравцями Руха. І отака скидка дуже зручна. Краснопір на м'ячі. Краснопір робить рахунок 3-0. А Рух забиває третій м'яч. І Краснопір завершить. Красиво, правда? Вихід віч-навіч. І через Турбаєвського технічно закидає м'яч у ворота Ігор Краснопір. Три м'ячі переваги для львівської команди і два м'ячі в сезоні для центрального нападника Руху.
Квасниця 2 забив. Він Оболоні забивав і ЛНЗ забивав. Був одноосібно найкращим, але тепер до нього підтягується Ігор Краснопір. Не дає йому пройти Башич, підбирає Гереро. На хід у напрямку Горбача. Поруч є Пилип Будківський. Там в штрафному майданчику лежить футболіст Зорі, але ігнорують це абсолютно всі. Не наступіть хоча б. Будківський повертає назад. Гереро. Підбирає Гереро! Хороший сейв Дмитро Ледвій. І удар Гереро. Симпатичний. Але і стрибок голкіпера Руху лежить. Тут Антюх, бачите, врізається коліном в ногу Олега Федора. Антюх намагається робити крок вперед. Там нога Федора, і Антюх в неї врізається. Тут немає порушення правил. Але є ушкодження для Дениса. Ну і виконання Гереро. Не те, що прямо в дев'ятку направив, але бив непогано. Контратака у виконанні Руху. Зараз 4 в 2 вибігають. Клайвер тягне м'яч. У нього що зліва, що справа партнер. Він віддає наліво. Удар по воротах Турбаєвський. Відбиває. А оце шанс був для Семотюка в дебютному матчі за львівську команду відзначитися забитим голом. Бачите, і Руніч вибігав, Краснопір трохи далі. Але найближчий і найпростіший варіант передачі – це, звичайно, був Семотюк. І Краснопір не забиває зараз. Удар головою. Пригадайте перші хвилини після навісу з флангу, як він прямо поруч із стієчкою завдав удару, трохи не влучив. Зараз Краснопір і теж як класно грає. Він не стоїть, не дивиться на м'яч, він робить ривок, грає на випередження проти Башича. Ігор Краснопір зараз на правому фланзі, Джордан проти нього. Краснопір. Краснопір подає, немає удару! І немає автоголу теж. Хоча близько було і до того, і до іншого. Спочатку Федор стрибав, потім Тронтель. М'яч від ноги покотився вже у напрямку лінії, але встиг Тронтель вибити м'яч. Подає Краснопір, Федору трохи не вистачило. Клайвер зараз віддає передачу. М'яч <laughs> все одно, до речі, в сітці не опиняється. Клайвер, класний прийом, розворот, протягнув. Клайвер бити буде. Обігрувати, ну, бити не дають, але суперників обігрував. Тут вільний удар призначає головний арбітр. Клайвера вилучають. Клайвер, бачите, ще вийшов на заміну, ще й до червоної картки примудрився догратися 20-й номер. Тут, я так розумію, симуляцію побачив в його діях головний арбітр.
Зараз хороший момент був для Зорі. Щоб одним відзначитися, Будківський не влучає в площину. Олексій Деревінський дає фінальний свисток. Сьогодні фіксує перемогу львівського Руху і чергові 3 бали для команди Віталія Пономарьова.